Колекційний сортовий томат «Червона ягода Іви» має дуже цікаву форму куща. Ось подивіться. Я спочатку, коли прийшла, подумала, що це в мене росте фізаліс, тому що форма ну дуже схожа на фізаліс. Також має жовтенькі квіточки, в принципі, як і всі томати. Ось їх два кущики в мене. Червона ягода Іви. Іва – це ім'я. І навіть листя саме дуже сильно відрізняється від класичного нам томату. Ось подивіться, томатне листя виглядає ось так. Це томат пляжний чері. І ось листя цього томату. Червона ягода Іви. Бачите? Дуже цікавий томат. І мені цікаво, до речі, за ним спостерігати. І в нього дуже цікава форма кисті, форма ягоди. Це прям дуже цікавий, реально цікавий томат буде. Якщо, звісно, це не пересорт, якщо мені поклали те, що має бути, тому що я брала насіння, скажімо так, з рук, тому самозбірне насіння, якщо воно не перезапилене і так далі. Тому спостерігайте, якщо вам цікаво. Або якщо ви вирощували колись, то поділіться своїми враженнями.